Як можна використовувати іслам в дипломатії, я скажу так: не треба використовувати будь-яку релігію в політиці. Не треба. Це робить Росія. Будь-яка релігія, в першу чергу іслам, вона завжди за правду, істину, добро, людяність. І цього достатньо. Ми саме долучимось. Треба просто проявляти солідарність. І це вже мій меседж до наших братів, будь з Малайзії, будь то з арабських стран. Просто бути на стороні правди, істини. Мені нічого зараз не заважає казати правду. Нічого. При тому, що наш пан президент Зеленський дуже потужно підтримав Ізраїль, якщо ми кажемо про Палестину. Да? Нічого мені не заважає, якщо в мене інша думка, прокритикувати. Бо тут свобода. Ми просто просимо вас про солідарність. Хай буде воно на рівні слова істини та правди. От що ми просимо. І дуа. І це ми робимо за наших братів зараз, наприклад, в Палестині.